Місто Чернівці, вулиця Руська, напрямок Собору, зупинка Садовського, напрямок центру, Центральна площа. Двір, в якому знаходяться офісні приміщення. Загальна площа 50 квадратних метрів. Вхідні двері дерев'яні,
Не-не, там еще должна быть ручка
вікна поміняні, металопластикові,
Вот этого золотого рокала.
коридор, підлога дерево, стіни побілка,
А я
Давай делай до вечера эту хуйню, блядь, я отдал.
котельня,
Хорошо. Это еще не доделано. Просто общий
двохконтурний котел італійського виробництва, лічильник для газу,
Тебе что? Тебе наоборот надо подольше.
Не надо мне подольше. Чем быстрее, тем быстрее мне будет.
Уже взлетит?
вікно металопластик, ще одне вікно для витяжки.
А?
Жду говорит.
Наступне приміщення,
А костру разгораться не хочется, вот пока еще ветер живой.
Плохо дело, братан, плохо дело. Бля, требует с утра мне звонит, да, если без 10, блядь. Это что-то ужасное.
підлога дерево, стіни, підлога побілка.
Наверное, что-то в горах взорвалось, блядь. Алло? Здравствуйте, дорогой Василий Васильевич.
Яка висота стель?
Отлично, отлично.
3,85.
Висота стель 3,85.
Нет никакого продолжения. Слушаю вас.
Наступне приміщення. Підлога дерево,
А что ты хочешь, завести?
стіни побілка.
Это очень сложный вопрос, Василий Васильевич. Лучше завозить. Ну что ты врешь-то?
Вікна виглядають у двір. Наступне приміщення.
Ну, значит, завтра с утра.
Підлога бетон, стіни побілка, санвузол.
А человек отпустить,
Движений будешь, он быстрее дойдет.
А еще.